Минають століття, минають роки, крокують по світу колядники, виходять із дому увечір святий, зливчасті дзвони лунають. Всю ніч народився Спаситель Христос, і кожен про це свято знає. А що це за свято, людину спитай, вона відповість, що це свято несе нам віру в добро нездоланне.
Прийшов січень новорічний, приніс торбу мальовану. З Новим роком, діти! Виглянув з торби горішок. Будьте міцні й здорові! Виглянув калач посівач, сипонув пшеницею. Щастя, здоров'я вам, як води з криниці.
Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними огнями скрізь ялинки на хитках. На Різдво горить ялинка, свічечки блищать, дітки бігають круг неї, ніжки тупотять. Дід Мороз прийшов у хату і поклав мішок, а в мішку всього багато для маленьких діточок.
Хай здійснює бажання рік новий, здоров'я прибавляє. З чудовим святом радості і мрій я щиро і сердечно вас вітаю.
Сміх і щастя на дворі всі святкують, на землі я щасливий, бо поруч ти, сьогодні разом ми. Кльовий настрій, друзі тут і в новому все буде good, ти не парся, давай до нас відірвемось, як в перший раз. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік, в серці нашому навік. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік, в серці нашому навік.
Коли самотньо на душі, так буває у житті.
Віру казку, вона є любов, як новий, знов прийде. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік, в серці нашому навік. З Новим роком вас Вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік. Святковий настрій. Я і ти. Ми будем разом назавжди. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік. З Новим роком вас вітаю, все, що краще вам бажаю я. Це новий, це новий, це новий рік в серці нашому навік.